Хочете, щоб гардероб працював на вас, а не проти? Покажу, як це зробити всього за два дні. Перший день вдома. Ми починаємо з короткої розмови, де я уважно вас слухаю, бо мені важливе ваше бачення себе, ваш стиль життя і те, як ви хочете виглядати. Потім розбір речей. Міряємо, комбінуємо, відкриваємо потенціал того, що вже є. У процесі пояснюю, що вас прикрашає, а що додає плюс десять років. Щось залишаємо, щось відпускаємо. Також фотографую вдалі образи, щоб ви могли легко повторити їх пізніше. А ще підказую, як краще зберігати речі, як структурувати шафу і що з аксесуарів справді додає вау-ефект. Другий день – шопінг. Без виснажливих походів по колу і «може підійде» або «придбаю, бо знижка». Ми купуємо тільки те, що точно ваше. Навчаю розпізнавати свої речі з першого погляду і не вестися на модні пастки, які не мають до вас жодного стосунку. Після кава, підсумки, шпаргалки по деталях, прикраси, окуляри, взуття, сумки, принти – усе, що завершує ваш стиль. І моя підтримка у WhatsApp ще тиждень, щоб не залишити вас на півдорозі. Я не просто стилістка. Робота зі мною – це глибоке занурення в стиль із турботою і користю. Послуга доступна в двох містах Німеччини – в Берліні та Брауншвайгу. Пишіть у Директ, домовимось про деталі.